Бог показує бачення, але не відкриває, як ти туди потрапиш. Чому? Бо бачення – це лише проблиск твого кінця, а між тим, де ти є зараз, і кінцем є план. А план – це процес, який формує тебе для твого призначення. Бог відкрив Йосипу кінець – трон, владу, вищість над братами, але не розповів про зраду, рабство і в'язницю. Якби Йосип знав це наперед, можливо, він навіть не схотів би ніякого трону, тому що шлях, який він пройшов, був досить нелегким. Ось чому Бог не відкриває всього шляху. План – це його таємниця. Місце, де ти зараз, може здаватися не тим, де ти хочеш бути, але це частина Божого задуму. Навіть якщо ти втратив дім, рідну людину чи пережив біль, довіряй Богу. Усе це частина процесу. Він формує твій характер, терпіння і віру. Бог готує тебе до того, що вже приготував для тебе. Тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, все діє на добро. Ми публікуємо надихаючий християнський контент. Підпишіться, щоб не загубити наш акаунт.